Андрій Єрмак викликає роздратування у США. До таких висновків дійшло видання «Політіко», яке провело розмови із 14 людьми у Вашингтоні. Це і помічники конгресменів, і колишні американські та українські посадовці. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну керівник Офісу президента України регулярно відвідує американську столицю і виступає посередником у відносинах із Зеленським.
Цей діалог, щоб не було там інших.
Втім, багато хто охарактеризував Єрмака як необізнаного у питаннях американської політики, різкого та надмірно вимогливого до американських посадовців, а також загалом нездатного орієнтуватися у внутрішніх процесах вашингтонського істеблішменту на Капітолійському пагорбі.
Ніхто не відмовлявся ні від чого. В нас іде
Деякі навіть побоюються, що посадовець не точно доносить позиції Сполучених Штатів до керівництва України.
Discuss about the situation on front and of course,
Також Політіко наводить приклад останнього візиту Єрмака до Вашингтона. Тоді нібито він мав труднощі з організацією зустрічей. Керівник Офісу президента України прибув без чіткого плану, а в приватних розмовах з однодумцями звинувачував чиновників адміністрації Трампа в тому, що вони є російськими агентами, як от посланця Трампа на Близькому Сході Стіва Віткофа, з яким зустрічався Путін.
questions when it will be comfortable for both sides. We are ready. The American part confirmed that they still interested of this. I think will be settled. I hope very soon. Yeah, thank you.
Останній ультиматум. Дональд Трамп дав Ірану 2 тижні на вирішення питання ядерної програми шляхом переговорів.
Trust in President Trump.
Про це на брифінгу заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт.
President Trump has incredible instincts, and President Trump kept America and the world safe in his first term as president in implementing a peace through strength.
Публічно американський президент залишив відкритим питання стосовно потенційної участі Сполучених Штатів в ударах Ізраїлю по іранських цілях.
For 20 years, maybe longer, that Iran cannot have a nuclear weapon.
Американська преса писала, що Трамп розглядав знищення підземного об'єкту зі збагачення урану Фордо.
I've been saying it for a long time. And I think they were a few weeks away from having one.
Така зброя є тільки у США. Агенція Reuters з посиланням на 3 дипломатичні джерела пише, що непублічно Тегеран та Вашингтон вже проводили переговори після ізраїльських ударів. Перемовини по телефону вів спецпосланник Трампа Стів Віткофф та іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Один зі співрозмовників агенції розповів, що Тегеран погодився проявити гнучкість у ядерному питанні в обмін на припинення ізраїльських обстрілів. Також сьогодні в Женеві відбудуться офіційно переговори щодо ядерної програми Ірану за участі дипломатів провідних європейських держав – Франції, Німеччини, Великої Британії та ЄС. А іранську сторону представлятиме той же міністр закордонних справ. Ну а поки тривають усі ці переговори, між Ізраїлем та Іраном не вщухають обстріли, попри те, що вони не мають спільного кордону. Відомо, що Цахал бив цієї ночі по низці військових та ядерних об'єктів. Там повідомили, що задіяли для цього 60 літаків. Іранські ракети цілили по південному місту Беєршеба. Там є щонайменше 6 поранених і чимало будинків зруйновано. Напередодні через удар зруйновано науковий інститут Вайцмана в Реховоті. Що з приводу ультиматуму думаєте ви? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.